Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Вітаю вас, шановні. От видалась нагода. Сижу, чекаю на запчастину, на альтернейтор. І думаю, чому б не записати вам невеличкий такий посібник, порадник, якусь таку невеличку інструкцію по прибуття, по прибуттю, по прильоту в Америку. Що вам треба знати на перший час і що треба робити на перший час? Відразу скажу, якщо у вас немає тут хороших знайомих або родичів, якихось близьких людей, вам тут робити немає чого. Тому що на початках вам ніхто не допоможе. Ви нікому не потрібні. Ви і зараз нікому не потрібні. Не залежить від того, скільки ти років тут прожив в Америці, ти тут нікому, крім своєї родини, не потрібен. Тут всі люди самотні. Ну, як і всюди на землі. Але в Україні в тебе є знайомі, в тебе є друзі, в тебе є якесь коло спілкування, з ким ти можеш порадитися, попросити про допомогу. Тут такого немає. Якщо в тебе немає тут родичів, хороших родичів, то тобі гаплик. Ну, родина тебе підтримує завжди. Родина – це найголовніше в світі. В будь-якому світі, в будь-якій країні. Родина – це на першому місці. Так ось, що тобі треба знати? Щоб прилетіти сюди, тобі треба гроші. Щоб прожити перший час, тобі треба гроші. З цього випливає перший пункт. Без грошей тут немає що робити. Якщо ти чуєш, що хтось сюди приїхав з двома-трьома сотнями доларів і влаштувався, і має роботу, і в нього все пішло на раз-два, не вір. Це брехня. Такого не може бути. Да, я взнав, що люди, до яких ми прилетіли, а хто не пам'ятає, що за люди, подивіться там в моїх відео попередніх, де я про них казав. Так ось ці люди, вони виграли грін-карту в дев'яностих роках. В дев'яностих? Да, в дев'яностих. Як це було? Вони робили на заводі.
Він був а, якийсь то лі інженер, то лі щось таке. Не простий робочий, не токар, не фрезеровщик, якийсь там в піджаку. І ось в обід вони там сіли. Пам'ятаєте, хто колись працював на якихось підприємствах в Радянському Союзі, збиралися люди за столом і обідали. І замотували цю всю їжу в газети. І от хтось приніс їжу, і там була об'ява про грін-карту. Це ще дев'яності роки, об'ява про грін-карту була. І вони якось це заповнили, відправили письмом, <laughs> письмом це відправили і забули. І їм прийшла відповідь. Коротше, вони все зробили. А на цьому заводі були вже станки з Ч П У. Вони були нові для наших людей. І якийсь інженер з цього заводу літав постійно в АМЕРИКУ за досвідом і навчанням. Він привозив досвід поводження з цими станками звідси, з Америки. Ну і вони виграли грін-карту і що робити? Куди летіти? Вони прийшли до цього інженера. Він каже, ну я там знаю одних людей, з якими я постійно там спілкуюся по роботі в Америці. Каже, я можу з ними поговорити. Він їм написав письмо, вони йому відповіли. Це все час, ви розумієте, да? Це не телефон підняв і ти вже говориш з кимось. Це письмо, воно літає, плаває, пливає або потягом пересувається. Це письмо паперове. Коротше, минув якийсь час, вони взяли цьому інженеру, видно, квиток, прилетіли в Айдахо, він їх в Айдахо познайомив з цими людьми, а ці люди були мормони. Мормони. Хто не знає, хто такі мормони, подивіться, знайдіть в моєму відео або знайдіть інформацію в інтернеті. Там повна інформація про різних дивних людей і не тільки. І, коротше, вони жили в цій родині мормонів, американців. І так, спілкуючись, вони почали трошки брати мову. Роботи не було. Тому що ті жили на фермі. А ферма не така, як в наших звичках. Ми бачимо ферма, там корови, там буряки, це таке. А це інша ферма. Тут всяке господарство називається фермою. Вони вирощували дерева.
Ялинки переважно. І потім на Різдво продавали ці ялинки. І от до цього в них працювали мексиканці. І там тоді був тариф п'ятдесят центів за одну ялинку. І от вони саджали ці ялинки. Коротше, там на великій ділянці, там не знаю, скільки в них там гектарів. Потім, коли цей людина-піджак вже вивчила трошки англійську, вона подала заявку на підприємство, яке було від них десь вісімдесят майлів. А це ми говоримо про маленькі містечка, такі як це, де я знаходжуся зараз. І то підприємство, воно називалось Швайцер, воно робить якісь мікросхеми. Я не знаю, що за мікросхеми, для чого вони, для пилісосів чи для насосів, для якоїсь ерунди. І він пройшов співбесіду і пішов туди. Що тоді туди робити? І вже з часом, за декілька років, він підтягнув туди свою жінку. І вони переїхали в це містечко, де знаходилося це підприємство. А вже потім, через пару років, і ми прилетіли сюди. А, все, це я вже віддалився від теми. Що вам треба? Обов'язково вам треба знайомі. Це перше, до кого приїхати. Але саме перше, ще до цього першого, вам треба кошти. Якщо у вас немає грошей, вам немає що тут робити. Ви навіть квітки не купите. Квітки, які дуже дорогі. Візу відкрити. Це дуже дорого. До речі, ти перед тим, як іти на співбесіду, платиш за візу. Але вони, вони тобі відразу кажуть, що якщо вам візу не відкриють, вам ніхто гроші повертати не буде. Вони попереджають відразу. Так що будьте готові. Де взяти кошти? Де взяти стільки грошей? Повірте мені, це декілька тисяч доларів. І буде дуже добре, якщо ваші родичі чи знайомі нададуть вам житло на перший, на перший час. Якщо ви прилетите конкретно до них, як ми прилетіли, і будете в них якийсь час жити, це буде супер. Це буде супер взагалі. Так ось, якщо у вас є декілька тисяч доларів, в нас було десятка. У нас було десятка. Я вам розкажу, де ми її взяли.
Це саме цікаве. Ми продали квартиру. Тобто для того, щоб полетіти сюди в Америку жити, ми продали квартиру. І в нас уже нічого не було. Ми роздали всі свої речі. Тому що нас, ну, нас попередили ці люди, до яких ми летіли. Вони сказали, не набирайте речей. Тут все є і все можна придбати. Все роздайте, залиште собі самі необхідні речі, щоб було як мінімум чемоданів, валіз. Ми так і зробили. Все роздали, квартиру продали і все. Нас же немає вдома. І якщо б нам не відкрили візу, був би кукін-квакін. Так ось, якщо у вас є нерухомість, якщо у вас є автомобілі, і якщо ви маєте за мету переїхати сюди жити, не подорожувати, не приїхати подивитись, як тут, що тут. Продайте все, щоб не було куди повертатись. Тому що перших два роки у вас буде жуткий депресняк. Я не знаю таких людей, в кого цього не було. Можливо, хтось про це не каже. Но у вас буде така депресія, що ви будете грабатися на стіни, ви будете вити, тому що тут все для вас не таке, як вдома. Вас ніхто не розуміє, ви нікому нічого не можете сказати, бо ви не знаєте мову. Закони інші, менталітет інший, люди інші. Це інша планета. Будьте до цього готові. Тому що якщо б в нас було куди повернутися, якщо б у нас була наша квартира, я не знаю. Я не знаю. Ну, відсотків двадцять, напевно, можливо, ми б після двох років повернулись би назад. Але я, напевно, брешу, тому що через два роки ми полетіли назад провідати батьків, братів, свої родини в Україні. І ми на це все подивились, переглянулися з жінкою і сказали: ні, наш дом там, в Америці. Так ось, інструкції. Вам треба гроші, вам треба знайомі для того, щоб перше время тут якось зачепитись. Якщо ви прилітаєте наобум, у вас нікого тут немає, я навіть не знаю. Я навіть не знаю, як ви будете жити. Можливо, вам допоможе якась там така невеличка порада. Це знімаєте дешевий мотель, шістдесят-сімдесят доларів в день, кімната. Е, вона буде отака нікака, але у вас буде час, де прожити. От порахуйте, десять днів, там плюс-мінус шістсот баксів у вас буде.
Знайдете якісь місцеві газети на російській мові. Там бувають об'яви. Там мають бути об'яви про любу роботу. Про любу роботу. І там ви можете почати спілкуватися з кимось. Там знайдете номер телефону під об'явою, позвоните, запитайтесь. Бажано зустрітися з цією людиною. І от коли ви будете запитувати про роботу, багато можна задати запитань якихось інших, там про ком'юніті українське, кацапське, любе. Коротше, вам треба обов'язково з кимось почати спілкуватись, щоб отримувати якусь інформацію. Якщо у вас нікого немає, в кого ви щось можете спитати, я просто не знаю, як ви будете далі тут жити. Якщо ви маєте за мету приїхати подивитися, як тут щось, або на заробітки, я вам не раджу, краще не їдьте сюди. Ви витратите більше грошей на дорогу сюди і на влаштування своє на деякий час тут, ніж ви тут заробите. Тому що я вже казав, заробітки не такі, як вам здаються. На папері це дуже-дуже круті цифри. Але по факту ви отримуєте десь половину, може трошки більше від тих цифр, які ви бачите на паперах. І от щоб почати заробляти, вам треба дуже довго тут прожити, щоб почати щось відкладати, відкладати, не заробляти, відкладати. Вам дуже довго тут треба прожити. Особисто я, можливо, я в таких колах спілкуюся і маю знайомих в таких колах. Я не знаю ні одної людини, в кого було б на рахунку сто тисяч. При, хоча б сто тисяч. А люди тут живуть вже по тридцять років, по двадцять років. І я таких людей не знаю. Можливо, мені ніхто не каже. Це теж може бути. Хто тобі скаже, скільки в нього бабла там приховано. А ті люди, які і там мали гроші, маю на увазі в Україні, то їм тут теж немає що робити. Залишайтесь там і заробляйте там. І якщо вам там добре, що вам тут робити? Ті всі, хто поприїжджав сюди в останній час, я вам відверто говорю, сто відсотків відверто говорю, це люди приїхали з грошима.
Ніщих людей сюди не приїхало з України. Люди приїхали сюди з грошима. Судячи з того, що деякі люди до сих пір не працюють і жодного дня не працювали із тих, хто приїхав. Де вони беруть кошти? За то пособіє, яке давали раніше, я не в курсі, може і зараз дають, але за то пособіє, що раніше давали, ну, навряд чи можна було нормально жити. Не знаю. А потім дивишся відео всякі, як вони там хають, як в Америці все погано, які тут всі <coughs> обормоти, як тут все нехорошо, як тут важко, як тут тралі-валі. То краще сидіть вдома, не їдьте сюди. Тобто ми зрозуміли, що вам сюди приїхати, вам потрібні гроші і знайомства. Це саме головне. Якщо у вас це є, welcome. Приїжджайте сюди, прилітаєте, припливаєте, прибігаєте, як хтось там прибігав з Мексики, і починаєте своє життя. На початках буде дуже важко, дуже важко. Але у вас є людина, яка за вас може поручитися, щоб винайняти житло, а, яка вам може підказати. Все на початках стосується лише інформації. Дуже багато запитань, на які вам треба відповіді. Все, що стосується перших кроків в Америці, це лише інформація, яку ви повинні знати. Куди піти, що зробити, куди позвонити, куди під'їхати. Важливо, щоб з вами хтось був місцевий, який тут вже якийсь час перебуває. Хто вам допоможе? Знайти машину, знайти житло, знайти роботу. Це дуже важливо. Без цього я не знаю. Ну, є такі відчайдухи, да, я дивився декілька відео, і, можливо, це і правда, які приїхали там, блін, сто доларів на кишені, я приїхав, блін, я там туди-сюди, і дивись, зараз у мене там уже десять траків, диви, який бізнесмен. Можливо, це і правда, але мені щось дуже важко віриться. Всі приїжджають конкретно до когось. Навіть ті перші переселенці, які приїхали сюди, ну, не перші, е, переді мною, да, які приїхали сюди по релігії, начебто їх там принижували за релігійні погляди в Україні і в Кацапеті, і вони приїхали сюди по релігії, то навіть вони, вони їхали сюди в церкву, і церква їм допомагала. Ну, тобто ці община їхня, спільнота їхня, да, вона їм допомагала перше время, так що їм було куди їхати. Я не знаю, як самотнім людям. З'ясували перших дві основні таких важливих поінти — це є гроші і знайомство. На цьому я закончу. Закінчу, <laughs> закінчу цю частину. Буду чекати ваші питання, ваші враження. І ми, вже відштовхуючись від ваших запитань, що вас цікавить, зробимо другу частину. Що вам треба знати перед тим, як їхати в Америку. А поки що мирного неба вам над головою, слава Україні і героям слава. Не забувайте донатити нашим захисникам, якщо у вас є така можливість, донатьте, будь ласка, нехай це все мракобесие вже скінчиться як ну, найскоріше. Слава Україні і героям слава. До нових зустрічей.